Так, гіб, м, тип Піель де сапо, Syngenta, Грасіані гібрид. Дали нам на випробування. Зараз будемо розпаковувати. Так, а де в мене така, що була? Ну, Syngenta, що мені подобається завжди. Той же колір, протравочка, калібровочка. Ну, бачите, реально з Ріксваном вони у мене на першому місці. Дуже якісно, гарно і все. Так, зараз я вам ближче покажу. От така калібровочка, така протравка. Ну от. Чудово все. Що хай росте, сподіваємось, що визріє і буде гарний врожай. Ще раз нагадую, Грасіані від компанії Syngenta.